Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Пригріло сонечко і розбудило їжачка. Він вирішив порадувати нас і приніс свою улюблену казку. А яку саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Його баба випікала, на віконці студила. Він від баби з дідом втік і у лісі швидко зник. Молодці, це колобок. Розгляньте уважно ілюстрацію. Герої з якої казки на малюнку? Так, герої казки Колобок. Давайте пригадаємо, що у казці було спочатку. Так, баба випікала колобка. А що сталося потім? Потім колобок втік. Кого ж першого зустрів колобок? Молодці, зайчика. А кого він зустрів другого? Так, вовчика. А кого він зустрів третього? Вірно, ведмедика. Малята, а з ким колобок зустрівся наприкінці казки? Так, з лисичкою. Розгляньте уважно геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Квадрат, трикутник, жовтий круг, сірий маленький круг, сірий великий круг, коричневий великий круг, оранжевий великий круг. А давайте з вами побудуємо будиночок для колобка. З яких геометричних фігур ми можемо побудувати будиночок? Так, з квадрата та трикутника. Малята, а яка ж фігура схожа на колобка? Так, жовтий круг. А на яку фігуру схожий зайчик? Молодці! На маленький сіренький круг. А якою ж фігурою ми позначимо вовка? Так, великим сірим кругом.
А якою фігурою ми позначимо ведмедика? Молодці! Коричневим кругом. А яка ж фігура буде лисичка? Молодці! Оранжевий круг. Давайте з вами складемо казку «Колобок» за допомогою геометричних фігур. Спікла баба колобка. Потім колобок від баби втік. Котився, котився колобок та зустрів зайчика. Від зайчика колобок втік. Котився, котився та зустрів вовка. Від вовка колобок теж втік. Котився, котився та назустріч йому вийшов ведмедь. Від ведмедя колобок теж втік та покотився далі. А далі він зустрів лисичку. Та лисичка його з'їла. Уважно розгляньте картки. Що на них зображено? Так, сонечко. Але сонечко в різні частини доби. Що робить сонечко вранці? Так, просинається. А що ж робить сонечко вдень? Молодці! Воно високо-високо на небі. А що робить сонечко ввечері? Так, воно лягає спати. А коли ж спить сонечко? Молодці, вночі. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Що спочатку, а що потім?». З чого починається день? Так, прокидається сонечко. А де сонечко перебуває вдень? Молодці, високо-високо вгорі. А що ж робить сонечко ввечері? Так, сонечко лягає спати.
А як називається частина доби, коли спить сонечко? Молодці! Ніч. Сонечко спить вночі. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!